Друзі, зараз станеться те, чого ніхто не очікував. Я казав, що перший рік, ну до весни точно ніяких домашніх тварин, ніяких тварин, ніякого господарства. Працюємо, ремонтуємо, а якщо щось на весну садимо, садимо, а <clears throat> про тварин поки що і годі думати. От, тому що треба якось влаштувати свій стандарт, там, ну, наприклад, принципово не запускати ніяких тварин на кухню, от, ніяких тварин біля хати, так як в нас немає ніякої будки, нічого такого схожого, де можна тримати тваринку, от, щоб вона не замерзла, то ми поки що відмовляємося від цих всіх ідей, щоб, ну, просто скоро зима і може тварина замерзнути. Це каштанка. Каштанка – татова собака. Мені дуже подобається, як вона виглядає, який характер, яка вона жвава. Вона ніби чимось схожа на таксу, але вона мускулиста, в неї довші лапи, в неї досить широка грудна клітина. І що, каштанка? Чекаємо твого сина? Сина чекаємо? Так, і в неї є син, в неї був виводок з першої тічки. Да, вона була злучена з Джеком. Це теж татовий пес, досить старий. Він широкий, прям широкий-широкий в грудній клітині, але коротенькі лапки. Ну, такий потужний, <laughs> але каштанка набагато спортивніша. От, і від цього помьоту, від цієї злучки було дві собаки, ну, багато померло від хвороб, дві вціліли і два кабіля ніби як вціліли. Я цю всю історію не знаю, але знав, що зараз мені приведуть цього кабіля. Надя сказала, що він вищий, ніж каштанка. Каштанка важить 9,5 кг. Цікаво, скільки важить Бгіма. Це точно, точно <laughs> ім'я має бути Бгіма. Чому Бгіма? Тому що це персонаж з Махабхарати, ведичний персонаж, дуже сильний, сильний воїн. От, в нього інше ім'я Врікодара, що переводиться як вовче черево або ненаситний живіт. <laughs> Я дуже сподіваюся, що він не унаслідує цей ненаситний живіт, але Бгіма дуже добре звучить, тому що можна називати Біма. Біма, Бгіма, тобто, а можна скорочено назвати Бім. Бім, Бгім, Бгім. Тобто це ж швидко і собака буде, так скажемо, реагувати на це, тому що от каштанка, да, скоротити її кашта, кашта ще більш нормально. А от якісь довгі імена собакам, тваринам взагалі не варто придумувати. Зараз чекаю на цю зустріч собаці рік. Да. Рік це вже в ріст він майже, ну, має вже вирости, його максимальний зріст вже при році має бути, але десь ще до 1,5 року, іноді до 2,5 навіть собака, пес формується в ширину. А сука формується повністю після злучки. Якщо <clears throat> суку не зводять, тобто її стерилізують одразу, вона не добирає цієї матьорості. Тобто вона трошечки, так скажемо, слабкіша.
Тому обов'язково дати суці народити, тоді вона розширюється, вона стає така, ну, потужніша. От, а кабілі, да. Кабілі, от, точно не пам'ятаю цю тонкість після злучки, що з ними стає, а я точно знаю, що після року вони ще ростуть в ширину. Да, це ще не дорослий пес. Ну що, де ти, де ти, друже, де ти? Що там, Надя? Ого, там схоже, що дійсно.
Саша, привіт. Фотографую собак.
Ага, ведуть нам собаку. <laughs> Доброго вечора вже.
А ви маєте якусь на поводку, так?
Да, бачу, що з поводком. Ну що, зараз підійде. Ого, слухайте, він більший. Просто в 2 рази більше. Гема! Ха-ха. Ну такий прикольний песик. Привіт, привіт, друг, привіт.
Це твій син, Каша.
Ого, слухайте, ну це кілограм 15, мабуть. Хороший, хороший пес. Гарний. Розкраска точно така сама. А він трошечки коротший ніс в нього формат, але досить широкий такий хороший. Ось такий жвавий бгіма. Високий, досить потужний, енергійний. Видно, що ще не дорослий. Да, ми його адаптуємо на ланцюжку, тому що треба, щоб він звикав до цієї території. Бгіма. На, ревнує, бо я тут глажу каштанку. Ой, я твій зайка. Зараз, зараз, не панікуй. Реально крутий інструмент. Він трошечки, не сильно, але трошечки допомагає зануритись в цю холодну воду. Просто стаєш на дошки садху і починаєш присідати, ти вже розумієш, ну я вже почав. Вже починається дискомфорт. Треба йти до кінця, тому дощечки, потім закалка. Це must have, друзі. А потім теплий чай. Чай ми теж продаємо. Класний, офігенний, зігріваючий, активуючий, вмикаючий тебе в день. Але спочатку закалка, спочатку дошки садху, спочатку зсередини рішення, а потім вже розслаблятися чайочком. Ну така система, друзі. Діма! Дружочок, дружочок. Привіт, сонечко.
Любить обніматися.
Має вже будку.
Мій пес. Так, Гімочка. Який це топік? Це Бгіма.
Це Бгім.
Бгіма.
Наш Бгім, так?
Який мощний. Який мощний. Ще грудачина має вирости. Бачиш, він тут костлявий ще, а кашта вже мускулиста. А він виросте, йому треба буде бігати. Будемо тебе відпускати, будеш бігати. Ну. І стрибати, як каштанка. А тут ти вже хороший такий. Хороший. Який музику мій. Обіймусику мій. Обіймусику мій. Діга. Сонце. Вже на сонці пришмалився трошки, да? А, вже тепло. Схопився кашта. Ти. Мабуть, йому місяців 8. Навіть 9 як ніби нема.
Він десь, може, з березня.
Угу. Ну, видно, що дворняк, але хороший. Угу. Що мій пес? Що мій пес? Ай, пес. Ось наш пес. Ось обгіма. Другий день вже. Привезли йому буду вже. Вже в буді. Ланцюг поки що короткий. Маємо знайти хороший довгий ланцюг, щоб дати йому більше свободи. Да, Бгіма, і будемо потім поступово його вигулювати по участку, а потім з часом, думаю, почати його відпускати. Зараз він має прижитися, зрозуміти, усвідомити, що це його дім, і він звідси не має втікати нікуди. Ну, як мінімум надовго, да? Має повертатися. Бгіма. Що ти, дивіться, який. Ай-яй-яй-яй-яй. Ай, лапушка. Да. Бімфу.
Що чудо? Що чудо? Фу. Ну, каштанка. Фу, бім. А зараз вона тобі дасть. Да, кашта? Тихо. Несеться. Бгіма! А ну злазь. Злазь, кажу. Біма. Фу. Біма. Фу. Причеплю. Десь там. Ось, хоч у нас і не огорожено, але ми четвертий день вже випускаємо собаку. В середньому він у нас за день від 2 до 3 годин бігає вільно. Так що собака в хорошому стані, на цепку сидить просто тому, що вночі його причіпляємо. І все-таки він має виконувати сторожову функцію, він має знати своє місце. Да, Бгіма? Бгіма! Ану пішли. Бгіма! Що ти там? Улюблена коза. Улюблена коза, да?
Б'ю.
Ще побачите, як він Бгіму влупить.
Так, Саша, треба його забирати. Бім! Додому! Додому пішов. Додому. Де твій дім? Там дім.
Додому, морда собача, додому. Козу пахнеш.
Горіхові дошки, мій улюблений колір, мій улюблений стиль. Офігенні, вони такі товстенькі, дуже надійні. І на них можна робити всякі цікаві крутецькі вправи. Наприклад, відтискання на дошках Садху. Хто такий милий? Що, втомилися? От і ти кашта. Ого. Уху! Що, Бім, впав? А, то ти все-таки повільніше, ніж каштанка. Ти все-таки ще не доріс до мами. От то мать шварка. Де? Ух. Важке життя в селі, друзі. Ох. Собаки, що вас виносити? Виносити. Каштан, виходь, давай, давай. О, мордяха. Що ти дивишся цими очами?
Бамбон. Піщаний ніс. Піщаний ніс, ніс і не доніс. Де? Де палка? Що не доніс? А, ніс. Що з носом? Є ніс все-таки є. Є ніс пса. А палки нема. Палка де? Я бачу твій ніс. Де палка? Де палка? А. О, все. А, пусти. А, а, а. А, що ти? Це безгрішний. Абсолютно безгрішний. Чистейший саду. Да? Не вмію грішити взагалі. Служить постійно. Що б їм? Добре в снігу? Добре, морда. Ай, ти мій чудовий. Ти мій хороший чудовий. Оце чудовисько маленьке. Гарненьке. Чудик. Чудик. Чудо мале. Малече.
Обігай, відсипи холод.